Доброго дня, діти! Тема нашого уроку – безпечне користування інтернетом. Перед початком два запитання. Що таке комп'ютерна мережа? Комп'ютерна мережа – це сукупність пристроїв, з'єднаних каналами передавання даних для спільного користування апаратними, програмними та інформаційними ресурсами під керуванням спеціального програмного забезпечення. Друге запитання. Що таке веб-сайт? Веб-сайт – це сукупність логічно розв'язаної гіпертекстової інформації, оформленої у вигляді окремих сторінок і доступної в мережі інтернет. Від соціальних мереж до онлайн-банкінгу інтернет дійсно проник у наше з вами життя, як ніколи раніше. Сьогодні, крім швидких настільних комп'ютерів та ноутбуків, ми також підключаємо до інтернету смартфони, планшети і багато інших портативних пристроїв. Саме тому дуже важливо знати якомога більше про безпеку в інтернеті. Головну помилку роблять ті користувачі, які не до кінця розуміють, що це таке інтернет. Це не машина, не річ, яку можна побачити чи відчути. Інтернет – це спосіб підключення інформаційних мереж. Спочатку, в пору виникнення інтернету, він використовувався великими корпораціями та урядовими установами, які мали власні локальні мережі для з'єднання безлічі користувачів в одну систему з метою обміну інформацією. Деякі з нас думають, що безпека в інтернеті – це ілюзія, тому що веб-сайти збирають конфіденційну інформацію так тонко, що ми навіть не знаємо, що саме їм відомо. Це, можливо, вірно, але ця невпевненість – ще одна причина, щоб зберегти свою анонімність та уникнути витоку даних в інтернеті.
Якщо сказати коротко, то існують дві основні можливості того, як може ваш комп'ютер стати жертвою. Перше, ви самі, мандруючи по різних сайтах або встановлюючи програмне забезпечення з неперевірених джерел, а іноді і з перевірених, заражаєте свій комп'ютер. Друге, можлива також ситуація, коли зловмисники навмисно за допомогою, наприклад, троянських програм або вірусів роблять ваш пристрій джерелом небезпеки. Відкривши веб-сторінку, бажано оцінити її за основними ознаками, щоб упевнитися в надійності подальших матеріалів. Точність даних і фактів. Визначити, що матеріали, подані на сайті, достовірні, можна кількома способами. З'ясуй, із яких джерел автор сайту отримує відомості. Зверни увагу на наявність або відсутність списку першоджерел і посилань на інші сайти. Об'єктивність поданих даних. Більшу довіру викликає неупереджений сайт. Зазвичай автори таких сайтів відтворюють різні погляди на одне і те ж саме питання, або взагалі утримуються від висновків і коментарів, подаючи лише факти. Усі ресурси інтернету – тексти, зображення, музичні твори, відео тощо – мають своїх власників, і права на ці матеріали належать саме власникам. Лише вони мають право розповсюджувати ці матеріали, підписувати своїм іменем, отримувати за них винагороду і так далі. Ці права називаються авторськими, і їх охороняє закон про захист авторських прав. Міжнародний знак охорони авторського права – це елемент вихідних відомостей, книжки або іншого інформаційного видання, де сповіщається про виключні права на дане видання конкретної особи чи організації, а також про період надання таких прав.
Правила безпеки в інтернеті. Не заходити на сумнівні та невідомі сайти. Бути обережним з віртуальними друзями. Не надавати їм ніякої інформації про себе чи своїм родичам, чи про своїх родичів. Запитувати та радитися з дорослими. Якщо якась незрозуміла є інформація, не, не соромтеся запитати у дорослих, що вам невідомо. Вам пояснять все. Довге користування інтернетом заклик... викликає залежність. Це також одна із небезпек, яка чекає вас в інтернеті. Краще, коли ви будете в інтернеті деяку обмежену кількість часу. Наприклад, годину, півтори в день. Цього достатньо. Дякую вам за увагу.